Міська влада продовжує підготовку звіту міського голови Степана Цапюка щодо діяльності міської ради та її виконавчого комітету у 2012 році. Звіт мера, за повідомленням офіційних джерел, відбудеться 1 березня о 14:00 в дитячій музичній школі. Керуючими справами виконкому доручено запросити на зустріч народних депутатів, депутатів обласної та міських рад, старших багатоквартирних будинків, голів квартальних комітетів та представників громадськості. Цікаво, що власне повідомлення про час і місце проведення заходу стало відомо за декілька днів до його проведення, а час проведення співпадає із робочим часом. Слід нагадати, що якщо посадовці міської ради можуть вільно розпоряджатись своїм робочим часом, то прибуття на такий звіт людей, що працюють на підприємствах, фірмах, інших організаціях, досить проблематично. Складається враження, що міська влада може провести звіт саме для самих чиновників та підлеглих їм людей. Чи матимуть змогу задавати питання члени територіальної громади та взагалі регламент заходу так і не повідомили.